Йшла, їла яблуко, і цікава мисль до мене прийшла. Якщо кинути яблуко, да, в плодородну почву, то на цьому місці виросте дерево. А якщо кинути яблуко на асфальт, то воно просто згніє. Те ж саме і з проблемами. Якщо проблема попадає у людину, яка в гармонії з собою, то ця проблема взростить у цієї людини яблуню, зробить її ще сильнішою, красивішою і так далі. Да? А якщо це яблуко попаде у людину, яка закрита, як асфальт, як стіна, то це яблуко просто згніє і зробить цей пейзаж, цей асфальт, тропинку ще гіршою, тому що тепер на цьому асфальті валяється ще й гниле яблуко. Розумієте? Суть не в гризку, не в проблемі, а суть у тому, як ми це сприймаємо.